Друзі, сьогодні ми з вами будемо порівнювати, як горять свічки з АТБ з свічкою від CandlesUkraine. Ось ми купили три варіанти свічок з АТБ, парочку китайських та одну українську. І ось наша свічка за 8 гривень від CandlesUkraine. Це найдорожча свічка з АТБ, її ціна 14,90, вона 17 см завдовжки. Ось така свічка. Дуже незвично, що там немає гноту, його прийдеться доставати, що дуже незручно, хочу вам сказати. Далі в нас йдуть три свічки в наборі. Ціна набору коштує 14,50, це виходять найдешевші свічки, якщо поділити на 3 по 4,80. Та ось така тоненька за 5,90. Висока, але тоненька свічка, також китайська. Зараз ми їх всі підпалимо та на прискореній зйомці будемо дивитись весь час горіння всіх цих чотирьох свічок. Ось так вони виглядають. І ще раз покажу вам чек наш з АТБ. Розпаковуємо свічки з набору. Хочу сказати, нам було трошки моторошно, ми дуже хотіли бути переможцями в цій битві, але можу вам сказати, мене дуже здивували свічки з АТБ. Бо ось найдорожча свічка, на яку були всі ставки, яка коштує 14,90, вона повела себе не так, як ми предполагали. Тоненька свічка стоїть останньою за 5,90 та перша свічка з набору за 4,80. І все будемо порівнювати з нашою свічкою, вона в нас третя. Ми підпалюємо свічки, спеціально стоїть для цього годинник, щоб ви могли бачити час їх горіння. Також я його озвучу та напишу в цьому відео. Підпалили і далі можемо дивитись на прискореній зйомці, як вони будуть горіти. Ось ми бачимо вже процес. І так швидко здалась найдорожча свічка, всього 2 години 10 хвилин. Далі йде тоненька свічка, вона трималась 3 години. Найдорожча свічка з АТБ, ой, найдешевша, трималась 4 години 20 хвилин. Це дуже непоганий результат. І ось наша свічка у 3 годині ночі ще горить. Скажу вам, що трошки ми втомилися, хотіли спати, тому ми її зараз будемо тушити та зранку знов запалимо, щоб вже визначити час горіння нашої свічки. Дивіться далі, це буде цікаво. Також дякую вам за увагу. Наші свічки ми виробляємо в Дніпрі. Ми прямі виробники цих свічок. І состав в неї дуже класний.
Так що прошу дивіться далі відео зранку. І ось ми її знов підпалили у 12 і скажу вам заздалегідь, що буде горіти вона ще 2 години. Тобто всього наша свічка витримала 7 годин 24 хвилини. Це насправді дуже класний результат. Вона майже не тече. Ви це побачите в кінці відео. Свічки ми виробляємо оптом та в роздріб. Можна замовити будь-яку кількість. В нас зараз їх дуже багато, тому пишіть обов'язково, все розкажемо. І ось так виглядає наша свічка наприкінці цього відео. Дякую за увагу! Гарного дня!